Я дійсно вважаю, що олів'є – це погана їжа. Я дійсно так вважаю, вибачте. От, от в мене таке упередження. Там, а я дійсно вважаю, що, м- що таке сказати ще, там, жарена картошка з, зі свининою – це погана для мене їжа. От для мене це погана їжа. Для мене, чесно, не погана їжа там буряк, вінішка, яйця, а, чиста риба.
Вінішка.
От для мене дуже, дуже я люблю. Дивіться, це не значить, що я сповідую це. <laughs> В цьому проблема. Але, але я дійсно по собі знаю, що для мене дійсно оце таке розділене, чисте, чисте харчування, от воно для мене типу хороше. От коли я так можу харчуватися, я з собою дуже прям, ну я думаю, блін, яка я молодець. От у мене є да, таке упередження трішки.
Угу.
Е, я дуже люблю, щоб було по-різному. Наприклад, фрукти в одну там якусь історію йдуть, там до шістнадцять нуль нуль, і не з їжею. От, якщо це, наприклад, от сьогодні я їла, у мене був омлет оцей, він був на а, вівсяному молоці, тобто не на молочці. От для мене це, типу, хороша їжа, розумієш? Це, типу, мої такі упередження. От.
Окей. Так, ну я хочу сказати, що ну, е, давай, давай так, є от там певні, певні думки, певні дослідження, які е, опираються тільки на калорійність.